Триває проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами продовжує працювати Віктор Мозалевський. І сьогодні ми поговоримо про те, як виростити чемпіонів, як виховати чемпіонів. Нам розповість ці секрети чемпіонського виховання Людмила Маршук, директорка міської дитячо-юнацької спортивної школи номер 3. Вітаю вас, пані Людмила.
Добрий день.
Ми з вами мали минулого тижня домовлялися з вами про ефір, але ви сказали, що я дуже зайнята, я почекав, все, і ви нарешті у нас в ефірі, так що можемо розпочинати. Зараз триває набір, так?
Набір, да.
Триває набір дітей, триває набір юнаків для того, щоб діти, юнаки почали займатися спортом, так? Почали себе реалізовувати в правильному руслі, так? Щоб не, як кажуть, не на вулицях виховувалися, а виховувалися в спортивних школах після безпосередньо навчання в школі чи в школі.
Да.
Розкажіть, будь ласка, про міську дитячу юнацьку спортивну школу номер 3. Що це за заклад?
Міська дитячо-юнацька спортивна школа є позашкільним закладом. Ми розташовані по вулиці Академіка Янгеля, 48. У нас в школі існує 5 видів спорту: волейбол, гандбол, плавання, стрибки у воду і велоспорт.
Угу. На які секції наразі триває набір?
На сьогоднішній день ми майже всі групи вже набрали, вже набрані.
Вже набрані. Угу.
У нас раніше, я трошечки, може, розповім.
Так, будь ласка.
Раніше у нас була проблема, у нас не було своєї спортивної бази. На сьогоднішній день нам місто подарувало настільки чудовий зал, настільки чудове приміщення, що ми майже не маємо проблем з іменно набором дітей. У нас завжди повні групи, і стільки дітей в нас на відділенні волейболу має бути 15-16 чоловік, у нас до 50 дітей в залі, на одній групі тільки.
Угу. Угу. Ну, зазвичай, наскільки я пам'ятаю своє дитинство, так, свої молоді роки, коли десь вересень, початок, ти починаєш кудись іти на якийсь спорт, тебе хтось там зацікавив з друзів, знайомих. Проходить там день, два, три, тиждень, місяць, і вже бачу в групі менше, менше, менше дітей.
Менше?
Так, це нормальне явище, так, тому що дитина розуміє, що подобається, не подобається, чи буду шукати щось інше.
Да. Це нормальне явище, так. Да.
Так? Таке ж саме відбувається, ну, в будь-якій школі, в принципі.
Да. Я з вами тут згодна. Як наші тренера набирають дітей, вони ходять по загальноосвітнім школам, бажано на урок фізичної культури і спорту. Вони пропонують, рекламують свій вид спорту.
Угу.
Діти приходять, роздають вони їм візитки, говорять, куди, коли прийти. І на протязі 2 місяців, з 1 вересня по 30 жовтня, у нас триває цей набір.
2 місяці.
Угу.
Це ми формуємо групи початкової підготовки першого року навчання.
А бувають винятки, що, наприклад, дитина прийде в листопаді і каже, от дуже хочу, і не проблема, можна спробувати.
Бувають, бувають. Ну, да, <laughs> ну, проблем немає, тому що все одно, як ви тільки що самі сказали, діти відсіюються.
Угу.
Вони приходять 50 чоловік в вересні місяці, а до кінця жовтня може залишитися 15. Вони йдуть на другий гурток, вони йдуть на співи, на танці, в них є право вибору.
Угу.
І, ну, у нас проблем немає. У нас зараз дуже діти пішли в наші гуртки, дуже.
Ну, взагалі, інтерес до спорту останні роки підвищився, правда? От можете це сказати?
Підвищився, да. Я можу це сказати. Результати навіть на сьогоднішній час, що ми, будемо казати, замало виступаємо, тому що ви самі розумієте, яка зараз ситуація в країні.
Війна.
Раніше ми змагалися в будь-якому регіоні, а зараз нас приймає тільки західний регіон.
Угу. Ну, більш безпечні, то територіально.
Розумієте, да. Тому що там, а там більш грають вища ліга, суперліга, тобто для діток там ми вже якось вклинюємося туди.
Угу.
Але все одно я вам хочу сказати, за наш вид спорту, як дівочий волейбол, ми дуже підняли за останні 2 роки. За останні 2 роки наші дівчата 2009 року з 24 команд України, не програвши ні жодної гри, посіли перше місце і в тому сезоні, і в цьому сезоні. Ну, це збірна області.
Угу. Угу.
Но наших дівчат там було з 14 8 чоловік з нашої школи.
Ну, це така основа.
Да.
Угу.
Основа, будемо казати, да. Дуже гарно виступили. 2008 рік теж з 24 команд посіли третє місце. То є це дуже добрий результат на сьогоднішній день, тому що ну, крім чемпіонатів області, ми 2 роки нічого не грали. Це ми тільки от вийшли зараз грати вже на чемпіонати України і дуже-дуже вдачно.
Угу. І порвали всі.
І порвали, да.
<laughs> Пані Людмила, давайте хочу запитати вас про з якого віку, на яку секцію можна приходити дітям, варто приходити?
Угу. Мінімальний вік дитини, що підлягає зарахуванню у спортивну школу, залежить від специфіки спорту.
Угу.
Ви самі знаєте, що на акробатику беруть 3-9 років. Ну, на велоспорт не візьмеш 3-9 років.
Так.
Так же і в наших видах спорту. Дуже помолоділи види спорту. Якщо ще в мою молодость, то брали в шостому, в сьомому класі, то зараз беруть в третьому, в четвертому класі. Настільки помолоділи види спорту. Значить, волейбол дівчатка набираються з 8 років. Гандбол дівчата і хлопці ми набираємо, Ну, можна з 8, але він більш такий жорсткий від спорту з 8, з 9 років. Велоспорт з 10 років. Плавання до війни ми набирали плавання 6 років. Ну, на сьогоднішній день, якщо звучить повітряна тривога, ми, да, переміщення і дитина має сама вдітися на протязі 5 хвилин, тому ми визначилися так, що 9-10 років.
Всі мають покинути приміщення. Угу.
9-10 років ми набираємо дітей. Ну, у нас ще є стрибки в воду, які теж це вода. Ну, для них це дуже запізно. У них є дітки і 6, і 7 років.
А 9-10 це запізно для стрибків, да?
Це дуже запізно, дуже запізно.
Дуже запізно. Ага.
Вони як акробатика. В них є і акробатика, і в них є і плавання, тобто це прыжки.
Угу.
Ну, і це дуже запізно, то ми робимо виникнення таке от.
Угу. Я зрозумів.
Угу.
Скажіть тоді, будь ласка, де проходять тренування? Ви сказали, що у вас є зал уже, так?
Да, у нас є зал.
У вас є зал, де ви забезпечені місцем для тренування.
І ще раз велика вдяка, тому що такого ми не мали взагалі ніколи.
І ще раз дякую.
Ми все время були в приймах.
Ага.
Значить, зараз секунду.
Але вам недостатньо одного залу. Ну, якщо взяти комплексно, так.
Недостатньо, недостатньо, недостатньо. Ми працюємо майже всі види спорту. І волейбол, і гандбол, і плавання, і стрибки, і тот же велоспорт. Ми працюємо в нашому спортивному комплексі «Аквавін».
Угу.
А ще в нас є школи. Школи, значить, 18-та, там у нас є гандбол, Палац дітей та юнацтва у нас є теж там гандбол, 24-та, 19-та, 22 школа – це волейбол.
Угу.
І в Центральному парку культури і відпочинку, значить, у нас там велоспортбаза на другій школі.
Угу.
Тобто ми, якби ще можна було, ми б ще <laughs> зайшли в школи. У нас дуже багато груп, у нас дуже багато дітей.
Знаєте, я поділюсь таким своїм досвідом. Дуже було мені цікаво. Я в 16-му році останній раз був в Кельце, в польському, так?
Угу.
І я здивувався, що там дуже поширено. Ну, я здивувався, тому що для нас це не так притаманно для Вінниці. Дуже поширений такий вид спорту, як гандбол.
А гандбол? Гандбол.
От ви знаєте, пілка.
Да. Ми туди їздили на змагання, дуже цікаві змагання.
Ось, отак, так. Пілка ренчна він називається, Кельце, так.
Да. В Кельце ми їздили. Да.
І там навіть на місцевому радіо програма спеціальна, яка створена, розповідають про досягнення гандболістів місцевих.
Угу.
В них проводять навіть, ну, там потужні змагання, все, так? Як у нас зараз з гандболом? Чи він на тому ж рівні лишився по популярності, так? Але ви кажете, всі групи набираються, тобто діти приходять грати, так? Діти якісь результати, можливо, показують?
Да. Дивіться, на сьогоднішній день наші хлопці приймають участь в вищій лізі і посіли в цьому році четверте місце, в тому році було третє місце.
І основа – це наші хлопці.
Угу.
Це вихованці нашої спортивної школи. Це дуже хороший результат.
Це по Україні.
Це по Україні.
А кому вони поступились, де сильніші гандболісти?
Київ був, Дніпр, Одеса, є великі міста, да.
Ну, великі міста. Угу.
Ну, ми розвиваємось. У нас зараз прийшли молоді тренера, ми тільки розвиваємось. І в цьому році наш тренер їздив перший раз на пляжний гандбол в Ужгород і нашими маленькими хлопчиками зайняв теж посів четверте місце.
Угу.
Це дуже хороший результат.
Угу. Угу.
Програвши одну ігру.
Угу. Я зрозумів.
Це дуже хороший результат.
Знаєте, от ваша колега Світлана Куліш говорила, що діти йдуть на тренера. Ну, я маю на увазі в групу, так, наприклад, хто хоче займатися гандболом чи волейболом, так, вибирають тренера.
Ну, я би так не сказала би.
Так, а як ви сказали?
Я би не сказала. Ви розумієте, от такий вид спорту, як плавання, вони не дивляться, який тренер.
Угу.
Вони йдуть, аби плавати.
Угу.
Чи це зараз якась така мода? Раніше, мені кажеться, такого не було. Ви не уявляєте, скільки бажаючих на сьогоднішній день плавати.
Ну, знаєте, батьки спілкуються, а до кого ти ходиш, до кого водите і так далі.
У нас стоїть черга, да.
Угу.
Є групи переповнені, є групи, яких ми не можемо, допустимо, добрати діток. Ну, це не залежить, може, не так від тренера, як від днів.
Від віку. Від днів. А, дні, так.
Вони не хочуть в суботу-неділю. Ми пропонуємо ще в суботу-неділю.
Угу. А ще ж є перша зміна, друга зміна, там теж свої нюанси.
Да, свої нюанси є. Ну, я так не можу сказати. В нас всі тренера хороші.
Угу. Угу.
Я не можу виділити, що от у нас є один хороший, а другий. У нас всі тренера хороші.
Угу.
Ну, десь я з нею тут згодна. Може бути, може. Ну, в принципі, як заінтересуєш, зацікавиш дитину, так от вона буде відноситись. Ну, ми стараємось. У нас всі наші тренера люблять всіх своїх дітей і будуть стояти за них горою.
А як від батьків залежить, буде займатися дитина спортом чи ні?
Я навіть не знаю, як відповісти на це питання.
Ну, має бути якась підтримка в родині. От ти ходиш. Знаєте, от в дитини, ну, по собі давайте скажу так, по своїх дітях. От пішов на якусь секцію, все ходиш, все добре, а потім відбувається якийсь як
Ну, якщо він...
спад ентузіазму, знаєте, от не знаю, не хочу, набридло, а тут треба трошки як от підсилити цей варіант.
Ну, у нас другі бувають ситуації. У нас буває ситуації, що дитина вчиться в школі, десь вона не встигає, і може мама не пускати або сказати, поки не виправиш.
Не встигає.
Такі ситуації в нас бувають.
Ага.
Ну, щоб не пускати дитину, не знаю, навірно, так
Ні, я маю на увазі про підтримку дитини, що давай, тебе виходить, нічого не страшного, якщо там не перемогла, нічого страшного, бо щоб батьки теж підтримали дітей для того, щоб вони займалися спортом.
У нас такого не було, я не знаю. У нас не було таких спілкувань. Може, є тренера, може, більше знають.
Угу.
Ну, до мене не зверталися з таким питанням. Єдине, що я знаю, якщо дитина не встигає, то є такі моменти, що батьки поки не виправиш, то потім тільки підеш на тренування.
Угу. Залякують таким чином, але не залякають.
Да. Ну, це в ігрових видах спорту, а в плаванні там взагалі батьки їх приводять і чекають, і все.
Ага.
Для них нам лікар приписав. Лікар приписав.
Так. <laughs> Людмила Маршук, директорка міської дитячо-юнацької спортивної школи номер 3. Відверто говоримо про те, як виховати чемпіонів, як займатися з дітьми спортом. І наступне у мене питання до вас по тренуваннях. Так? Скільки на тиждень проходить тренування? Це теж залежить від секції, від виду спорту.
Да. Це залежить від виду спорту, це залежить від групи. Є перші групи – це групи початкової підготовки. У нас академічний час 45 хвилин.
Угу.
Значить, 1,5 години астрономічних. 1,5 години 3 рази на тиждень. Це група початкової підготовки першого року навчання. Група другого року має вже 8 годин на тиждень. Не 6, а 8.
Угу.
Потім йде базова підготовка, там вже 12 годин на тиждень. Тобто воно все збільшується. Збільшується, може бути до 24 годин на тиждень. А то і більше.
Ну, відповідно, збільшується навантаження, збільшується.
Збільшується навантаження.
Угу.
Чим більше діти, тим більше навантаження.
Угу. Коли можна побачити тренеру, що дитину треба виховувати до олімпійського рівня? Що з нею буде толк, що з нею потрібно займатися, і вона хоче це.
Це тільки може показати тільки на змагання.
Коли вона може показати це?
Тільки на змагання. Там є виносливість, там є нервові взриви. Ви знаєте, що це теж треба їх готувати до цього.
Угу.
Є силові вправи, є всі якості психологічні, нервові, всі вони супроводжуються і показуються тільки в соревновательних періодах.
Угу.
На тренуванні цього ти не побачиш. На тренуванні дитина одна, на змаганнях дитина зовсім друга.
Тому і тренери кажуть, їдьте, їдьте на змагання, тоді ви побачите.
Тільки змагатися, тільки змагатися. У нас дуже багато змагань іменно в велоспорті. На місяць 2 чемпіонати України.
Угу.
І це починаємо з квітня місяця і закінчуємо в жовтні.
До речі, велоспорт – це спорт, який потребує відповідного інвентаря. Це не просто сітка і м'яч, так?
Обов'язково. Це дуже дорогий вид спорту, да.
Це дуже дорогий вид спорту. Чи, давайте чесно і відверто, чи треба приходити своїм велосипедом? Я про це.
Ні, ми забезпечуємо веломашинами. Ми купили. Виконком нам купив Hyundai.
автобус на 9 місць, який їздить завжди на змагання, супроводжує дітей на тренування. У нас є в положенні, що любі тренування, які проходять на трасі, не мають права виїжджати без супроводу або мотоцикла, або машини, веломашини, неважно. Ну, дітей треба супроводжувати.
Угу.
Це дорога, це життя і це відповідальність.
Угу.
Веломашини дуже дорогі. Дуже дорогі. Якщо ми приймаємо участь в дорослих і чемпіонати України і претендуємо на перше, друге, третє місце, ми маємо велосипеди, щоб коштували більше 100 тисяч. Один велосипед. Вони ламаються, ламаються зараз все. Все Китай, ви самі це розумієте. Два-три рази, а це маунтинбайк, два-три рази впали, і велосипед поламався. Щось полетіло, запчасті дуже дорогі. Це дуже дорогий вид спорту, дуже дорогий. Але в групах початкових підготовки, вчора у нас було заняття там рядом з нами, то я бачила і задавала питання, говорю тренеру, чи це всі наші велосипеди? Каже, ні, дітки першого року навчання приходять ще своїми, но приходять з маунтинбайк.
Угу. Угу. Угу.
Широкі ці колеса, вони їм цікаво.
Угу. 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 Ну, це цікавий вид спорту, я погоджуюсь абсолютно.
Цікавий, да.
Але дорогий, зрозуміло. Давайте поговоримо про здобутки. Я знаю, що в дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 є здобутки, і я хотів би, щоб ви про них розповіли.
Да. Я, як вже говорила за волейбол, що ми дуже гарно виступали.
Угу.
І зараз хочу сказати, скільки чемпіонатів України, ну, знаєте, зазначити наше от, і виховання дітей, і результати наших дітей, і підготовку наших дітей. Тобто наші тренера вкладають стільки сили, стільки душі, стільки своєї роботи, і вони всі нагороджуються, діти нас нагороджуються цими здобутками. Здобутки за останній період. Значить, я не буду всі перечисляти, бо їх дуже багато.
Так.
Я просто скажу, в яких містах було.
Угу.
Це був чемпіонат України крос-кантрі в Ужгороді, у Львові, у Рівному, у Чернівцях, у Кропивницькому, опять же Ужгород, опять же Львів. Дуже багато змагань.
Це велоспорт.
Це велоспорт, це все велоспорт.
Угу.
І наші такі, як Макаров Владислав, Обухівський, Гаврилюк Микола, Обухівський Володимир, Кривоус Микола – це перші, другі, треті місця. Специфіка нашого велоспорту не така, як у всіх видах спорту. От 4 тура, волейбол пограли, виграли, зайняли перше місце.
Угу.
Для того, щоб оприділити лідера в велоспорті, нам не можна пропустити ні жодного чемпіонату України. Чому? Всі чемпіонати України, вони дають очки.
Угу.
І в кінці року вони підсумовують ці очки.
І тоді йде лідер. Програв, не вийшов два, він потеряв очки.
Не вийшов один раз.
Ви розумієте? І ми мусимо шукати гроші. У нас тренер їде і за місто, і за область, і за школьні гроші, і за свої гроші, тому що ми не маємо права. Тому діти підготовлені, виконали зараз у нас два майстра спорту, виконали розряди, а поїхати ми не маємо просто права.
Не поїхати.
Не поїхати, да.
Не поїхати.
Ми просто не маємо права. І поэтому ми, хочеш не хочеш, но ми їх <laughs> посилаємо.
Угу.
Дуже хороші результати. І на сьогоднішній день по рейтингу, зараз шукаю по рейтингу,
По рейтингу школ?
за сумою всіх етапів ці на сьогоднішній день, у нас Ржепко Ілля серед чоловіків, це еліта, він йде на першому місці. Це наш вінницький хлопець з нашої Вінниці. На п'ятому місці теж серед чоловіків йде Макаров. А серед юніорів Мазуренко Ольга.
Угу.
Тобто це для України на сьогоднішній день це дуже потужний результат. Дуже потужний.
Я дякую вам, що ви разом з тренерами виховуєте чемпіонів. Дякую вам, що ви приділяєте увагу дітям для того, щоб була і здорова нація, і була Україна на міжнародному рейтингу посідала високі місця. Я хочу нагадати, що про те, як виховувати чемпіонів, ми говорили із Людмилою Маршук, директоркою міської дитячо-юнацької спортивної школи номер 3. Бажаю вам здобутків і бажаю вам такого матеріального благополуччя, щоб у вас не один автобус Hyundai.
<laughs> Дякую, дякую вам.
<laughs> Дякую вам за ефір.
Дякую.
І проект «Інсайт» на сьогодні завершується. Зустрінемось вже наступного тижня. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.